Чому я за тверезість? Бо тверезість – це природній стан людини, в якому людина народилася. Людина не народилася з алкогольною отрутою і накурена не народилася. Вона народилася тверезою. І цю тверезість потрібно від народження до кінця свого життя зберігати. Під час інформаційно-хімічної війни, коли моя нація гине, а саме 100 тисяч українців щороку гине від наслідків вживання алкоголю і 110 тисяч від тютюнопаління, я не можу мовчати, і тому я за тверезість. Будьте тверезі, слава Україні!
Тверезість – природній стан людини і дає дуже багато переваг в сучасному світі. Зокрема, це чиста голова, світлий розум. Відповідно, можна розвиватись, досягати своїх цілей.
Доброго дня, шановні друзі. Громадська організація «Тверезий Житомир» та рух «Твереза Україна» вітає вас на форумі «Тверезість та війна». Сьогодні наш захід ми присвячуємо нашим активістам руху «Твереза Україна», які боронять Україну, хтось вже 10 років, хтось 2 роки, захищають від російської навали. <clears throat> На жаль, один активіст, координатор по Івано-Франківській області, вже загинув. Прошу вас в знак пам'яті про всіх, хто загинув в цій війні, кого знищила Росія, пом'янути хвилиною мовчання, встати. Оголошується хвилина мовчання.
Слава Україні! Дякую. Як я вже сказав, сьогоднішній захід наш є благодійним. 20 активістів руху «Твереза Україна» воює на фронті. І як в будь-якій організації постійно йде збори на дрони, на тепловізори, на іншу амуніцію. І от зараз ми збираємо на FPV-дрони, в тому числі воює на фронті голова організації. Особисто позавчора з ним зв'язувався. Дуже важко було зв'язатись, бо він на сході і зв'язок нестабільний. Порозмовляли з ним, і він сказав, що особисто 3 доби не спав, постійні штурми і дуже-дуже важко на фронті. Тому по можливості у нас є такі там в кінці скриньки, хто там має можливість, задонатьте на FPV-дрони, на тепловізори, постійно збираємо. Я думаю, вони допоможуть нищити русню і ми зможемо проводити такі заходи частіше, вигнати російську навалу з України. Є відео, де вони звертаються, наші активісти з фронту прямо вчора засняли до нас.
Слава Україні! Ми, бійці Збройних сил України, збираємо на Mavic 3T. Будемо дуже вдячні всім за допомогу. Хай вам щастить, перемога буде за нами.
От. Один з двох – це голова організації. Тому, якщо є можливість. Сьогодні у нас буде 4 спікери, між другим і третім перерва. Перший виступаю я, голова громадської організації «Тверезий Житомир» та координатор Всеукраїнського руху «Твереза Україна» в Житомирській області. Я свою тему, свою лекцію назвав «Як сформувати тверезницькі переконання у дітей». Чому це важливо? Бо будь-який батько чи мати хоче своїм дітям кращої долі. Я думаю, ви з цим погодитесь. Щоб все в житті склалося якнайкраще. Але чомусь не завжди так буває. Чомусь діти починають вживати алкоголь, тютюн, інші шкідливі звички мають. Чому так відбувається? Виявляється, що мало хто про це знає. От по даним, наприклад, директора Українського інституту стратегічних досліджень Міністерства охорони здоров'я, на 2007 рік українські підлітки вживали найбільше алкоголю в Європі. Найбільше. Це офіційна інформація МОЗ України. На 2014 рік вже на третьому місці. Більше 50 країн. Я думаю, ви це бачите на вулиці. З цигарками діти, молодь, з пляшками. Чому так відбувається? Запускаю. От народжується маленький українець, уявіть собі. От він народився, він з мамою в пологовому будинку знаходиться, мою презентацію запускаю. Народився він, його виписують з пологового, він приїжджає додому, його бере на руки тато, і часто цього тата з рота неприємний запах алкоголю, бо дуже часто ті 3 дні відбувається там як мінімум один раз святкування. І дитина, їй тепло, в неї батьки біля неї, її рідні, і це все супроводжується запахом алкоголю. Формується позитивне відношення вже при народженні, після народження до алкоголю.
При народженні вже. І далі. І от перший, раніше. Перше свідоме свято в житті дитини. Перше свідоме свято. От подивіться. Маленька дитина і навколо неї дорослі люди з пляшками, з стаканами. Ці люди є для дитини авторитетами. І все, що вони роблять, то є добре для неї. І вона розуміє, що алкоголь – то добре, якщо вживають його дорослі. Тобто гарно одягнені родичі, гарна їжа, святкова атмосфера. Це все сприяє позитивному відношенню до алкоголю. Далі. І з якимсь часом, уже в рік, в два, дитина сама хоче спробувати той алкоголь. Я ніколи не забуду, як 14 років назад, коли я ще не жив тверезо, мама поставила вино на свято і прийшов мій племінник, якому було 1,5 року. Всі наливають, а йому не наливають. І він отак тягне руку. Я думаю, що той, хто був за столом колись, не дай Бог, де алкоголь стоїть, бачили цю картину, коли дитина тягнеться. Що кажуть дитині? От як ви вважаєте, коли вона отак от тягнеться, що їй кажуть? Ти не можна, так, не можна, ти ще маленький, так от кажуть. А що в цей час думає дитина? Чим раніше я почну вживати той алкоголь, тим раніше я стану дорослим. Ніхто про 18 років не думає. Розумієте? Далі. Можна ще. І от подивіться на цю картинку. Вже дитині 8-10 років. І на цю картинку подивіться. От валяється, якщо, можливо, не видно, виключіть, будь ласка, світло. Не видно, тут от в колясці маленька дитина і тато з мамою п'яні валяються, бачите? А тут, видно, да? А тут дівчинка і гарні тато з мамою, так звані помірно культурно питущі. От вам питання, скажіть, за яким столом формується у дитини позитивне відношення, на якій картинці формується у дитини позитивне відношення до алкоголю? На першій чи на другій? На якій? На першій. Так от, чомусь люди не здогадуються, що помірне, отаке культурне вживання цієї отрути алкоголю, це гірше, ніж п'янство і алкоголізм. Для дітей так точно. Розумієте? І ця дівчинка дуже скоро долучиться до алкоголю і буде вживати його, навіть і батьки не дізнаються. І буде приходити з дискотеки, а батьки будуть думати, а чого вона так вживає? А ніхто не подумає на себе. Далі.
І нам розказують, що далі дитина чує. От їй вже там 5 років, 10. Від суспільства, в суспільстві, що вона чує? Що виявляється, нам розказують, що є якесь помірне вживання. Два варіанти по алкоголю є, кажуть дітям. Помірне якесь, так зване, і алкоголізм. Дитина вибирає, дають зрозуміти. А третього варіанта немає. Абсолютна тверезість. Я не чув ніколи. До 25 років я не чув. А що кажуть про людей, які живуть тверезо абсолютно? Що кажуть? А ну, і ваша версія. Сектант. Алкоголік колишній. Да? Тобто, як я кажу, що людина, яка живе тверезо свідомо, не через релігійні переконання, не через те, що хворий чи бивший алкоголік, це як міф про загробне життя. Це культурно питущі, вони думають, що не існує таких людей. Розумієте? І я колись на Радіо Ера проводили ефір зі мною, і ведучий каже: Павло, я почитав вашу сторінку, вам 26 років, ви не з церкви, ви не колишній алкоголік, я пролистав років 6 останніх, ви бігаєте марафони. Що вас заставило так мучитися жити тверезо, каже мені. Уявляєте? От є це ще аудіозапис. Це ж ви мучите, тобто, з точки зору культурно питущої людини, помірно так званої, жити тверезо це щось погане, уявляєте? І дітям нашим це розказують, що от варіанта тверезість нема, вибирай, дитина. Помірне вживання алкоголізму. Всі вибирають який варіант? Який вибирають варіант? Перший, так? А як ви думаєте, чого величезна кількість скочується до алкоголізму, до п'янства? Чому? Хто знає? Тому що алкоголь – це наркотична речовина. Тому що контролювати наркотики неможливо. Закон підвищення дози в будь-якому наркотику. Для того, щоб досягнути ефекту попереднього, треба збільшувати дозу. 0,33, 0,5, пляшка, дві пляшки вже не вставляють. Це наркотична речовина. Контролювати її неможливо. А правда полягає в тому, що є два варіанти. Будь-яке вживання і абсолютна тверезість. Тут уже може бути багато варіантів. Помірно, непомірно, в канаві, не в канаві, за свої гроші, валяюсь, не валяюсь. Тут прірва між цими людьми, прірва, розумієте? Вони один одного не розуміють. Так от, дітям треба розказувати, що от є, це нормальні люди. Це люди якраз і нормальні і є. Наступний слайд. І дивіться, яка маніпуляція. Що далі бачать діти? Як маніпулюють свідомістю дітей? Це я скачав з сайту Центру громадського здоров'я. Вживайте алкоголь відповідально. Бачили таке колись таку акцію?
Не живіть тверезо. А це ж діти бачать. Діти, молодь. А вживайте. Як це відповідально? Типу вжив і відповів, да, зразу, чи що зробив? Як це відповідально? Наркотик вживати. Живи тверезо, живіть тверезо треба, щоб було. Вживайте відповідально. Далі. Отакі маніпуляції свідомістю дітей. От далі. Знаєте, да, що це таке? Діти заходять в магазин і бачать, що поряд з харчовими продуктами, з молоком, з соком стоять алкогольні вироби. Дорослі їх собі беруть, кажуть дітям, не можна, тобі поки що не можна. А ти от оце, готуйся до вживання алкоголю. Бачиш, таке саме майже, демоверсія. І дітям купляють, і діти вже залучаються, вони вже, о, я поки це, а потім вже там десь мама не побачить, ще щось, а може ще й мама якась, тато нерозумні наливають, буває таке, гроблять своїх дітей. Отака маніпуляція. Далі. Цигарки у вигляді жвачок. Так от, що таке тверезість? Ніхто не знає. Я коли запрошував на цей захід, ну я раніше, 10 років назад, коли я громадською діяльністю більше займався, Тверезий Житомир, кажу, громадська організація Тверезий Житомир. Що в очах людей в більшості? Колишні алкоголіки. Це анонімні, ну, типа, по аналогії, да? Ніхто не знає, що таке тверезість. В свідомості людей, культурно питущих, помірно так званих, що тверезість і п'янство – це те саме. Мені один казав там лікар колись, достатньо серйозний, каже, тверезість і п'янство, і тверезість, і алкоголізм – це те саме. Так що таке тверезість? Що таке тверезість? Тверезість – це природній нормальний стан, Вова, природній нормальний стан людини, творчий стан, при якому вона свідомо не вживає алкоголь та інші інтоксиканти, тобто наркотики, і вільна від запрограмованості на їх вживання. Тобто в голові нічого доброго немає про алкоголь. Якщо людина запрограмована, щось вірить в щось добре, але не вживає алкоголь, вона не живе тверезо. На подводній лодці, наприклад, немає доступу до алкоголю. Вагітна. Ну, сказали, зараз не можна. Погодуєш груддю, народиш, а потім далі продовжуєш. Це не тверезі люди, це стриманий є такий термін. Так от, хто такі тверезі люди? І сьогодні їх більшість. Це в кого в свідомості алкоголь дорівнює тютюн, дорівнює героїн, дорівнює лайно. Ну от в мене в голові. Я коли бачу вино, шампанське, в мене рвотний рефлекс. А ще коли запах, то взагалі воно так смердить, що страшне. Наступне. От що таке тверезість. Що нам розказують ще і дітям? Що алкоголь – це, виявляється, харчовий продукт. Напій, алкогольні напої, ще кажуть, що виявляється, називають їх. Чули таке, правда? Алкогольні напої. А треба казати алкогольні розчини, вироби і так далі.
І продають де алкоголь? В продуктових магазинах. Правильно? Дитина бачить, що от продукти, алкоголь, о, це продукти. Але трошки не так ще. Знаєте, що ще кажуть? Кажуть, що це такий незвичайний харчовий продукт. От його за кермом не можна. Ну чого? Ну якби це ж харчовий продукт, чого не можна? Ну не можна. Вагітним не можна. От вагітним. Багато ще кому не можна. От такий якийсь от незвичайний наркотик такий. От типа є звичайні, а це такий от незвичайний. І харчовий продукт. А насправді, яка правда? Алкоголь. До речі, мало хто знає, що терміном алкоголь, етиловий спирт, етанол, винний спирт це одна й та сама речовина. Її формула – це 2H5OH. Як колись казали в Радянському Союзі, колосіца, забув, ну, це 2H5OH, там вірш у них був, вони любили всякі жарти про це. Так от, це протоплазматична наркотична отрута з характерним запахом, відноситься до сильнодіючих наркотиків, типу депресант, що викликає збудження, а потім параліч нервової системи. Що думають культурно питущі? Що таке алкоголь? Помірний. Вони думають, що алкоголь – це типа в магазині, там пиво, вино, горілка. А є етиловий спирт. Він в чистому виді де продається? В аптеці. І це не одне й те саме. Що то не можна пити. А виявляється, правда яка, що у всіх алкогольних виробах є етиловий спирт, етанол, винний спирт, воно ж алкоголь. 5% 10 в пиві, в вині десь так само, горілка 40%, да? Розмішали етиловий спирт з водою і вийшла горілка. Наклеїли гарну етикетку, продають і розказують нам. Так от що це таке. Як називається лікар, який лікує, намагається принаймні, у нього нічого не виходить, зрозуміло, як правило, який лікує алкогольних наркоманів? Як? Нарколог. Давайте подумаємо, може це алкоголь, це наркотик, ні? Чи це харчовий продукт? Нарколог називається. От вона правда, якби на поверхні. Так подумаємо, нарколог, чого це його так назвали? Так, і далі. І от, що ж таке алкоголь і як він діє на організм? Етиловий спирт, який от, в принципі, в аптеці продається, це гарна технічна речовина. Це не харчовий продукт. Часто культурно питущі говорять, от якщо взяти спирт і туди долить щось, це яд, це не можна пити. А якщо він сам виробився в процесі бродіння, це вже не яд, це вже харчовий продукт, помірно там все. А є різниця, чи він сам виробився, чи його додали? Є?
Якщо ви взяли миш'як і туди води долили, це яд, а якщо він сам утворився, то це не яд. Да? От така шизофренія. Так от, алкоголь, і він шкодить всім органам, чекай, всім органам організму без виключення. Але особливо він шкодить мозку. Взяла людина якийсь розчин, алкогольний розчин. Пиво, вина, горілка, скрізь дає етиловий спирт, потрійний одеколон, там, це все алкогольні вироби. Бензин могла взяти, там 5% етилового спирту, 5-10. Взяла щось з цього, залила в себе, алкоголь потрапив в кров, а в крові у нас є червоні кров'яні тільця, еритроцити. Обезжирив алкоголь і утворився тромб. Ці тромби закупорюють клітини головного мозку. Клітини в мозок не поступає кисень. І що людина в результаті цього відчуває? Що? Сп'яніння. Гіпоксія клітин головного мозку. На жаль, якщо людина не тверезник все життя, цей стан знає. Те саме буде, якщо взяти, прив'язати цю вірьовку собі на шию, мотузку, теж не буде поступати. Суть та сама. Навіщо платити гроші в магазин за отруту і робити собі гіпоксію головного мозку? І от оцей стан. У людини починають клітини значить, псуватись. Раніше було, стверджували, що вони гинули. Тобто там, людини, там, якась кількість клітин, нейронів гинула. Зараз уже з 93-го року кажуть, що офіційна інформація, наукова, спеціально вчора цікавився, що значить, сіра речовина руйнується і що ліпіди, тобто жири, руйнуються. Мозок зменшується в розмірах. У людини, яка вживає трошки, трошки зменшується. Хто вживає багато, більше зменшується. І якщо розрізати голову після смерті людини, яка вживала алкоголь, більше, менше, будуть видно оці чорні місця, де оці клітини зіпсовані або які загинули, чорними будуть. І от такий от механізм. Вмикай, подивіться, будь ласка.